Христос Воскрес! двісті вісімдесят дев'ятий день війни. Сьогодні прочитав таку новину, що сьогодні Росія збирає засідання Радбезу ООН і планує скаржитися на те, що Україні постачають зброю. Це е, така постійна, можна сказати, тактика дії Росії. І фактично це е, та ситуація, коли насильник напав е, на жертву і жаліється, що цій жертві допомагають захищатися. Це протирічить усякому здоровому глузду, і це говорить про велику наглість. Ну, ми вже звикли до таких дій Росії. Давайте подивимось, як оцінює, як про це говорить книга Приповістей Соломонових. В перекладі Огієнка, двадцять перший розділ, двадцять четвертий вірш. «Надутий пихою насмішник ім'я йому, він робить усе із бундючним зухвальством». Оце бундючне зухвальство, надутість пихою. Якщо ми подивимося слова на івриті, то там вживається підряд декілька слів, які передають цю велику гордість, цю велику бундючність. В перекладі Турконяка сказано ось так: «Зухвалий нахаба на ім'я Кепкун завжди діє в запалі зарозумілості». Кепкун в російському перекладі синодальному кощунник, в Огієнка може ще перекладатися як насмішник, пересмішник. Що це за характеристика така? Колись після мого навернення я отримав такі наставлення від одного брата старшого, як діяти з отими, які називаються кощунниками або насмішниками. Він каже, це люди, що такі, що коли ти спробуєш їм докорити за якийсь явний гріх, вони будуть звинувачувати тебе в своєму гріху. Або коли ти докориш їм, якщо ця людина належить до церкви, то вона скаже, через тебе я не буду ходити в церкву. Тобто оця перевернута така свідомість і звинувачення в своїх гріхах інших. І це від гордості. Цікаво, як книга притчей говорить про поведінку з кепкунами оцими. І дуже Цікаво, що не потрібно їх з одного боку докоряти. От якщо ми подивимося в книзі Притчі в, в дев'ятому розділі, у Огієнка сказано так: «Хто картає насмішника, той собі ганьбу бере. Хто ж безбожникові виговорює, сором собі набуває. Не дорікай пересмішникові, щоб тебе не зненавидів він. Викартай мудрого, і він покохає тебе». Ось тут відповідь, чому ті росіяни, які обмануті пропагандою, просто не можуть чути спокійних слів українців про те, що дійсно відбувається, те, які дійсно робить злочини Російська Федерація на нашій землі. Вони не здатні це прийняти, вони здатні тільки возненавидіти тих, хто їх докоряє. Звичайно, Господь може міняти серця. І якщо ми подивимося переклад Турконяка, то тут звучить так, дев'ятий розділ, сьомий, восьмий вірші. «Але хто повчає кепкуна, той накличе на себе ганьбу, а хто докоряє нечестивому, той сам виявиться заплямованим. Не дорікай кепкуну, аби він тебе не зненавидів. Докоряй мудрому, і він тебе полюбить». Що ж тоді робити? Кепкун – це якраз той варіант, хоча, можливо, тут можуть в діях Російської Федерації різні характеристики поєднуватися. Бо говорить книга притчів про людину злу, яка цілеспрямовано, дуже хитро планує зло, вміє викликати почуття вини у інших, заплутує жертву у своїх тенетах як павук. Але ці різні характеристики можуть поєднуватися, і за ними все одно стоїть нахабна гордість. І про таку людину в книзі притчі сказано, що тільки добрі удари, які проникають до середини живота, можуть щось донести. І е, давайте прочитаємо ще в, в третьому розділі книги притчі, приповістей, як, е, що Господь буде робити з насмішниками і е, чи варто нам наслідувати таку поведінку. Бо деколи хочеться не просто захищатися силою, а хочеться відповідати злом на зло. І, скажімо, якщо вони так нагло брешуть, то чому б і нам щось не придумати і ще більше не звинуватити їх у чомусь. Раз вони вигадують, то давайте і ми щось вигадаємо. Але третій розділ книги Приповістей Соломонових. Давайте прочитаємо з тридцять першого вірша. Приповісті три тридцять один. Не заздри насильникові і ні однієї з доріг його не вибирай, бо бридить Господь крутіями, а з праведними у нього дружба. Прокляття Господнє на домі безбожного, а мешкання праведних він благословить. З насмішників він насміхається, а покірливим милість дає. Мудрі славу спадкують, а нерозумні носитимуть сором. Не заздри насильникові і ні однієї з доріг його не вибирай. Не вибирай бути таким самим брехливим і наглим, як він. Тому що Господь над такими кепкунами самовпевненими, над такими глузіями він посміється. І давайте ще прочитаємо, як переклав це Турконяк. Також дуже добре звучить, третій розділ з тридцять першого вірша. Не заздри жорстокій людині і не обирай жодної з її доріг. Тому що для Господа огидний дволикий, він спілкується з праведними. Прокляття Господнє на домі нечестивого, а помешкання праведних він благословить. Якщо над глузіями він сміється, то покірним дає благодать. Хай Господь вас благословить, і незважаючи на те, що нам виключають електрику, але у світлі Божому ми бачимо світло, і Його Слово є світильник для нашої ноги. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, а над глузіями, над нахабами, над жорстокими насильниками Він посміється. І та відплата, яку Він зробить, перевершує все, що ми можемо уявити. Молимося за успіх наших Збройних сил, молимося за кожного воїна поіменно, хай Господь збереже, хай Господь дасть мудрості командирам, правильних наказів, і хай Господь благословить українців, щоб наверталися до нього. І також молимось, щоб все ж Господь дарував покаяння багатьом з наших ворогів. Амінь.